Намасте! Рада вітати вас на практиці медитації. Сподіваюсь, ви обрали зручне місце, щоб сісти або лягти. Переконайтесь, що ваша спина рівна, але тіло при цьому розслаблене. Заплющте очі. Зробіть декілька глибоких вдихів. Зосередьтеся на своєму диханні. Зосередьтеся на відчуттях під час вдиху та видиху. Дозвольте своїм думкам проходити повз, не засуджуючи, не прив'язуючись до них. Якщо думки відволікають вас від дихання, просто поверніться до усвідомлення вдиху та видиху. З кожним вдихом прохолодне повітря проходить крізь ніздрі, наповнює наші легені. Повільний видих. Відчуваємо тепле повітря, яке виходить через ніздрі. З кожним наступним подихом сторонні звуки поступово віддаляються. Звуки несуться десь здалеку, мимо свідомості. Глибокий вдих. І з видихом виходять усі тривоги, турботи дня. Тут тільки відпочинок, тільки спокій. Відсутність напруги. Приємно. Поступово з кожним наступним подихом увага повертається до нашого тіла. Глибокий вдих. І з видихом розслабляються м'язи рук. А руки повністю розслабляються.
Розслабляються м'язи ніг. Глибокий вдих. І з видихом ноги повністю розслаблені. Пасивна увага переходить на м'язи живота. Глибокий вдих. Живіт надувається, наче куля. Важкий видих. М'язи живота розслаблені. Розслабляються м'язи спини. Розслабляються м'язи грудей. Глибокий вдих. І з видихом приємне тепло у всьому тілі. Розслабляються м'язи обличчя. Зуби розтиснуті. Язик розслаблений. Розслаблені куточки губ. Розгладжений лоб. Повна безтурботність. Глибокий вдих. З видихом усвідомлення затишку, комфорту та спокою. Коли наше тіло повністю розслаблене, вся увага до нашого ментального стану. Очі закриті. Перед закритими очима простягається великий піщаний пляж. За краєм пляжу починається нескінченне море з чистою блакитною водою. Вода простягається так далеко, наскільки сягає погляд. Ідіть вперед. Ідіть, поки не дійдете до того місця, де сухий пісок зустрічається з вологим біля краю води.
Зупиніться. Тихі хвилі набігають на берег, шелестять прямо біля ваших ніг. Відчуйте, як з глибоким вдихом хвилі підступають до вас, а видих хвилі відступають назад. Глибокий вдих, а видих хвилі відступають. Вберіть у себе всі звуки та образи. Море наповнює вас життям і свідомістю. З кожним наступним вдихом ви наповнюєтесь любов'ю до життя, до всіх живих істот. Ви повністю оточені потужним енергетичним полем золотистого світла. Візуалізуйте його. Це світло захищає вас від усіх негативних зовнішніх впливів. З глибоким, наповненим вдихом відчуйте енергію цього світла. З кожним видихом воно вільно тече через ваше тіло, вбирається в пори вашої шкіри, наповнює вас своєю енергією. Це ваше місце, ваше глибоко особисте внутрішнє місце. Тут ви вільні. Вільні бути тим, ким ви є насправді. Вільні робити все, що побажаєте.
Глибокий вдих і з видихом усвідомлення своєї свободи, усвідомлення свого особистого простору. З кожним наступним видихом ми відчуваємо, як наше тіло наповнюється енергією. Наше тіло легке та невагоме. Наше тіло готується до пробудження. Закриті очі. Тіло нерухоме. Спочатку ми візуалізуємо рух кінчиків пальців на руках та ногах. І коли наше тіло буде готове, ми рухаємо пальчиками рук та пальчиками ніг. Повільно, не поспішаючи, відкриваємо очі без концентрації погляду. Погляд розмитий, без будь-якого фокусу. Стан приємного спокою. Стан усвідомлення внутрішніх відчуттів, стан усвідомлення свого фізичного тіла. Поступово ми починаємо фокусувати погляд та повертатися до реальності, продовжувати наш день або ж починати його. Я дякую вам за практику і за час, який ви приділяєте, піклуючись про своє ментальне здоров'я. Практика медитації потребує регулярності та усвідомленості. До зустрічі на нових практиках. Намасте!